Учитель історії – це не просто викладач, який розповідає факти, дати та події. Це людина, яка формує свідомість, допомагає учням зрозуміти, як минуле впливає на сучасність і майбутнє.
Ми проходимо практику, тому сьогодні наша мета – дізнатись, як люди в двадцять першому столітті знають історію та відносяться до нашої системи освіти.
Яким ви бачите сучасного вчителя історії?
Цікавим, чуйним, допитливим, який, власне, дає гарні змістовні знання своїм дітям.
А які ви бачите недоліки в системі вищої освіти?
Що я найперше змінив, звичайно, що методику подання інформації, коли ми говоримо про аудиторний освітній процес, він би мав носити такий дискусійно-проблемний характер, де мали би не просто бути якісь там звичайні ретрансляторські, як інколи кажуть, інформацію, яку потрібно подавати студентам, а через обговорення, через обмін думками, міркуваннями, судженнями, власне, вивчаючи ту чи іншу проблему, чи підпроблему, не тільки на семінарських заняттях, але на лекціях теж.
Ви знаєте, хто зображений на картинці?
Грушевський.
Так. Що ви можете про нього сказати?
Історик відомий український, автор історії України Руси, президент України, перший президент України доби Центральної Ради, професор, викладав у Львівському університеті, навіть очолив кафедру Львівського університету, кафедру історії свого часу. Історична постать і відомий українець.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, вчитель історії чим важливий?
Ну, для будь-якої держави, в першу чергу, важливе збереження мови і історії знання. Тому вчитель історії – це та людина, яка є носієм власне інформації про історичний розвиток держави. Це та людина, яка передає цю інформацію і вчить своїх вихованців любити історію, вивчати історію, творити історію, будемо казати. Ну, це людина, яка має бути в курсі всіх подій, тому що не тільки історичне минуле важливе, а треба вміти пояснити і сьогодення, які процеси відбуваються, навчити учнів розбиратися в цих процесах певною мірою. Він формує патріотичні почуття, він формує громадянську позицію.
На мою думку, так.
Сучасна молодь живе в епоху цифрових технологій. Як у цьому інформаційному шумі зберегти здатність до критичного мислення? Чи може вивчення історії допомогти молодим людям краще зрозуміти себе, нашу країну та світ? Але чи вивчаємо ми історію правильно? Як зробити її цікавою та корисною? Про це сьогодні ми запитаємо студентів нашого університету.
Чи знаєте ви, хто зображений на купюрі тисяча гривень?
Так, знаємо, Володимир Вернадський.
Я навчаюся на вчителя історії у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника та хочу вам розповісти про його роль у суспільстві. По-перше, це патріотичне виховання. Через історію вчитель формує у молоді почуття національної ідентичності та гордості за свою країну. По-друге, розвиток критичного мислення. Освіта вчителя допомагає не тільки передавати знання, а й навчати учнів аналізувати джерела, порівнювати різні точки зору та робити самостійні висновки. Підготовка демократичного суспільства. Знання історії сприяє розумінню принципів демократії, прав людини та ролі громадянського суспільства. Вчитель з якісною освітою допомагає учням усвідомити свою відповідальність у суспільних процесах.
Під час практики у нас є можливість детально дослідити компетенції вчителя історії. І ця компетенція включає в себе не тільки відтворення уже знайомої інформації, а й комунікацію із людьми. Тому сьогодні я поспілкуюся на різні історичні теми із острожанами та студентами Острозької академії. Говоритимемо про князів Острозьких, Острозьку Біблію та саму місцевість, яка просто кишить різними історичними фактами. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви якийсь цікавий історичний факт про Острог, князів Острозьких або цю місцевість? І чи можете ви нам його розповісти?
Ну, певно, самим основним таким історичним фактом буде факт того, що коли я готувалась до ен ем те з історії, єдина тема, яку я дійсно якісно опрацювала, була тема саме про князів Острозьких. Саме тому, певно, я і вступила в Острозьку академію. Ну, а з цікавих фактів про цю місцевість, певно, це те, що існує легенда про те, що в підземеллі Острозької академії, якщо студент переночує, він здасть всі заліки і сесії на відмінно.
Я, напевно, можу вам розповісти про Острозьку Біблію. Острозька Біблія – це перше повне видання Святого Письма старослов'янською мовою. Князь Константин Острозький доклав великих зусиль, щоб зібрати найліпших спеціалістів та знавців таких мов, як грецька, латинська та іврит. Також можу сказати те, що початковою та основною їхньою, їхнім завданням було усунути всі неточності, які виникли за тисячу п'ятсот років існування цієї книги.
Дуже вам дякуємо.
Дякую.
Одним із меценатів Острозької академії була Гайшка Острозька. Вона у своєму заповіті заповіла шість тисяч кіп литовських грошей на шпиталь та Острозьку академію.